Вітаю! Адміністрація Трампа планує позбавити українських біженців правового статусу. На Шепетівщині 18-річний хлопчина відповість за викрадення авто. Хмельницький обласний художній музей виграв грант. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше. Адміністрація Трампа планує скасувати тимчасовий захист для 240 тисяч українських біженців. Про це пише Reuters. Такий крок є частиною ширших зусиль Білого дому щодо позбавлення правового статусу понад 1 мільйона 800 тисяч мігрантів, яким за президентства Байдена було дозволено в'їхати до Сполучених Штатів Америки у межах тимчасово гуманітарних програм. Речниця Міністерства внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки заявила Reuters, що наразі відомство не має жодних оголошень. Командир батальйону із Закарпаття брав гроші з підлеглих за можливість залишатися служити у тилу. Він пропонував військовим, які мали їхати в зону бойових дій, заплатити, щоб залишитися охороняти критичну інфраструктуру на заході України. Командир залучив до схеми начальника штабу, запропонувавши йому 5 тисяч доларів за затвердження списку тих, хто залишиться у тилу. Після передачі грошей обох затримали. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. МВС презентувало документальний фільм «Повернення героя на щиті», що розповідає про роботу фахівців, які ідентифікують та повертають тіла загиблих воїнів. Фільм показує реальні кадри репатріаційних операцій, експертиз та встановлення особи загиблих. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко пояснив, як відбувається процес ідентифікації, який може тривати місяцями через велику кількість загиблих та складні умови пошуку. Подивитися фільм можна на YouTube-каналі МВС. Трагічна звістка сколихнула Шепетівщину. На війні загинув Олександр Сергійович Кочура, 1998 року народження. 5 травня 2023 року він підписав контракт. Під час служби у Національній гвардії України отримав звання молодшого сержанта. Командир першого відділення протитанкових керованих ракет, старший оператор взводу протитанкових керованих ракет роти вогневої підтримки батальйону оперативного призначення загинув 20 лютого 2025 року, будучи вірним військовій присязі. Про дату та місце поховання героя повідомлять згодом. Вічна пам'ять та шана захисникові, щире співчуття рідним.
18-річний хлопчина, який викрав авто та гроші, відповість перед законом у поліції, розповіли деталі. У січні надійшло звернення від 34-річного жителя Улашанівської територіальної громади. Він повідомив про зникнення із його подвір'я автомобіля. Правоохоронці встановили, що 18-річний мешканець сусіднього села, який відбував іспитовий термін за вчинення майнових злочинів, вирішив вчинити черговий злочин. Викрав авто, а також гроші, котрі були у будинку, і їх витратив. Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін повідомив, що за минулий рік майже 1,5 мільярди гривень було від Хмельниччини спрямовано на оборонні потреби військових. Очільник регіону зазначає, що у поточному році власними силами потрібно збільшити фінансування вдвічі. Тож всі громади Хмельниччини мають переглянути бюджетні пріоритети і як мінімум подвоїти видатки на оборону. Хмельницький обласний художній музей виграв грант на оцифровування культурної спадщини від House of Europe. З 234 заявок, такий був технічний відбір, пройшли 68 проєктів, серед яких обрано 15 переможців. Кожен номінант отримає до 20 тисяч євро на обладнання, хмарні сховища та консультації фахівців. Зокрема, Хмельницький обласний художній музей за грантові кошти планує оцифрувати 1000 експонатів із колекції 6 евакуйованих музеїв Донеччини та власної. На цьому це все, чим встигаю поділитися. Незабаром повернусь із оновленим випуском за місцевими, регіональними, всеукраїнськими та міжнародними новинами. Слідкуйте й у соціальних мережах телеканалу. Працюємо для того, аби ви про все дізнавалися першими. До зустрічі в етері.